Вітаю, дітки! Улітку овочі швидко ростуть і достигають під теплим сонечком. Часто йдуть дощі, і земля дає їм вологу, тому вони стають соковитими та смачними. На грядках достигають помідори, огірки, кабачки, морква, капуста, буряк, перець. Люди доглядають город, поливають, прополюють бур'яни, щоб овочі добре росли. Коли восени збирають урожай, люди дбають, щоб овочі збереглися до зими. Їх сортують, миють і кладуть у погреби або підвали, де прохолодно і сухо. Там добре зберігається картопля, морква, буряк, капуста та цибуля. Деякі овочі люди засолюють, квасять або маринують, щоб вони були смачними взимку. Наприклад, роблять квашену капусту, солоні огірки чи помідори. Так люди мають свіжі овочі, вітаміни навіть тоді, коли на городі вже лежить сніг. Є овочі, які ростуть на поверхні землі. Їхні плоди видно одразу, і вони достигають під теплим сонечком. Це капуста, огірки, гарбузи, кабачки, помідори, перець та баклажани. Люди доглядають ці рослини, поливають, підв'язують, прополюють бур'яни. Влітку та восени збирають врожай і готують із нього різні страви, салати, рагу, смачні запіканки. Такі овочі дарують нам вітаміни, здоров'я і гарний настрій. Деякі овочі ростуть не на поверхні, а під землею. Вони ховаються в ґрунті, щоб бути захищеними від спеки і вітру. Це картопля, морква, буряк, редька, цибуля та часник. Люди викопують їх восени, коли листя жовтіє. Такі овочі дуже корисні. З них готують борщ, супи, салати і різні страви. Овочі, що ростуть у землі, дають нам силу і здоров'я. А зараз ми пограємо у гру «На землі чи у землі». Ви повинні визначити, де росте овоч – на землі або у землі. Капуста, морква, огірок, гарбуз, картопля, буряк, перець, цибуля, помідор, часник, кабачок, редька. Ось такий багатий врожай дарує нам осінь. Дітки, вживайте побільше овочів. Це забезпечить вас вітамінами, і ви будете сильні та здорові. Дякую за увагу. До побачення!